Новини з фронту. І сьогодні вони під гаслом «Ворог тікає, бо ворога нищать». Наші Збройні сили ліквідували цілий батальйон мобілізованих чувашів. Наразі офіційної інформації немає, але в пабліках окупантів озвучують цифри у сто двадцять загиблих та говорять про щонайменше десять знищених машин. На Авдіївському напрямку бійці Служби безпеки відмінусували пекельний сонцепьок. Це вже п'ята система, яку вдало знищили наші воїни. Настрашені рашисти починають потрохи тікати, принаймні після обстрілу Бердянського аеродрому. Вони більше не розташовують там свої літаки та гвинтокрили. Таку ситуацію З С У спостерігають з двадцять дев'ятого жовтня. Не сховатися загарбникам і у себе в глибинці. Сьогодні стався вибух на заводі «Урал», який стоїть аж у Пермському краї. Це підприємство є найбільшим в Росії виробником вибухівки.
Это, считай, получается прям возле вот вахты первой, напротив большого. Столб, конечно, из-за пасмурности не видно, но он прям вообще высоченный, жесткий.
І до новин дипломатичного фронту. Сьогодні Володимир Зеленський зустрівся з конгресменами С Ш А обох партій. Говорили про підтримку та подальшу допомогу Україні. Тим часом міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін хоче переконати Конгрес схвалити єдиний пакет допомоги для України та Ізраїлю у розмірі сто шість мільярдів доларів.